Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3870 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 204 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 25, 45, 26, 1, 35. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8802 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 28, 66, 8, 65, 71, 17, 44, 29, 48, 9, 38, 68, 33, 47, 40, 19, 74, 18, 13, 36. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7655 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 4, 1, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 1, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!